першого листопада українські ліквідатори страшної аварії на Чорнобильській атомній електростанції протестували біля парламенту, вимагаючи не забирати у них тих жалюгідних пільг, які вони мають сьогодні. Чорнобильці повторили сценарій ветеранів-афганців місячної давності та прорвалися до дверей Верховної Ради, поваливши нову двометрову огорожу. Наступного дня учасники акції протесту зібралися біля Кабінету міністрів. Вони прийняли рішення по створенню всеукраїнського руху та обрали лідера. Їм став народний депутат Олег Ляшко.
Як влада ставиться до вас? Пішов Тігіпко, чує, що зібрались тисячі людей, які прийшли відстоювати свої права. Він повернувся спиною і пішов. Отак оця влада спиною до всього українського народу повертається. А ви від них щось просите. Що ви від них можете допроситися, коли вони хами? Подивіться, на яких мерседесах їздять, які зарплати получають, у вас останні копійки забирають. Проблема, проблема не в Тігіпку, проблема у тій владі, яка сьогодні є в країні.
Представники чорнобильських організацій доручили Олегу Ляшко передати прем'єр-міністру Миколі Азарову вимогу припинити скорочення і намагання відміни пільг. Однак у приймальні прем'єра секретарка Азарова заявила, що голова уряду зайнятий. Після цього чорнобильці відправилися до адміністрації президента.
Азаров до народу! Азаров до народу! Владу геть! Владу геть! Владу геть! Владу геть! Владу геть! В бюджеті дві тисячі дванадцятого року передбачити в повному обсязі видатки на виконання закону про соціальний захист чорнобильців, щоб ви по судах не ходили, так? І виплати, виплати пенсій відповідно до закону, а не відповідно до розпорядження Азарова. Так чи ні?
Протестуючі впевнені, український уряд та нинішня парламентська більшість їх не чує. Але лідер радикальної партії Олег Ляшко заявив, що має твердий намір припинити ганебну практику ігнорування інтересів громадян України.